Отже, в продовження попереднього відео стосовно змін в законодавстві, а саме в процедурі отримання польського громадянства, в зв'язку з опублікованою стратегією міграції Польщі на дві тисячі двадцять п'ятий - дві тисячі тридцятий роки очікуються наступні зміни. При отриманні громадянства через воєводу відмінена буде можливість підтвердження знання мови на підставі свідоцтва про закінчення поліціальної школи з польською мовою викладання. Тобто буде вимаганий сертифікат підтвердження знання мови на рівні бе один. Також будуть уточнені документи, які підтверджують джерело регулярного доходу та місця проживання. Також посилиться роль Агенції внутрішньої безпеки при перевірці іноземців, які подаються на громадянство через воєводу. Процедури стосовно отримання громадянства через президента не очікують суттєвих змін. Для того, щоб більше дізнаватися про легалізацію в Польщі, підписуйтесь на наші соціальні мережі.